Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» у студії та віртуально. 342-й день сьогодні вже від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині. У нас на включенні Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Я вас вітаю.
Ми знаємо, що на Харківщині і на сам Харків, на жаль, не припиняють обстрілювати окупанти. Тож, якщо можна, розпочнемо з наслідків останніх таких обстрілів. Що відомо наразі?
Ну, якщо брати останню добу, то ударів по місту Харкова не зафіксовано. Натомість ворог продовжував наносити удари із артилерії, з реактивних систем залпового вогню, безпосередньо ракетними системами С-300 по населеним пунктам Вовчанськ, Куп'янськ і в тих напрямках. Фактично ворог продовжує обстрілювати населені пункти вздовж лінії, умовно кажучи, кордону. І так само по Куп'янському напрямку, оскільки там проходить фактично лінія фронту, це Дворічанський напрямок, і загалом за добу десь у нас страждає від 15 до 30 населених, тобто пунктів по цим напрямкам. За останню добу у нас одна людина, на жаль, загинула, одна отримала поранення внаслідок таких обстрілів. І нещодавно так само ворог завдав ракетного удару, ви знаєте про це, безпосередньо по місту Харкова, по житловому будинку. Це чотириповерховий будинок і фактично повністю зруйнований один під'їзд.
Четвертий поверх так само постраждав. Наразі у нас відновлювальні роботи по цьому будинку тривають, тобто ми зараз усуваємо аварійність. Значить, ми підключили вже водопостачання, теплопостачання і електропостачання до тієї частини будинку, яка не зруйнована, де люди ще можуть проживати. І, відповідно, паралельно проводимо зараз всі експертні дослідження щодо зруйнованої частини на предмет можливості її відновлення.
Пане Олеже, ми знаємо, що в Харківщині також, як і в інших регіонах нашої країни, страждає від обстрілів і енергетична система. Тож яка ситуація зараз з критичною інфраструктурою, що відбувається з енергетикою, чи вистачає і в якому режимі у вас йдуть відключення?
Ну, наразі у нас дійсно значно пошкоджена там електромережа. У нас пошкоджені підприємства, які є електрогенеруючими по області. Це наша фактично критична інфраструктура. Поряд із відновленням, звичайно, що ми маємо жити в таких умовах, і ми є частиною загального там української електромережі. І у нас є ліміти, які встановлюються щодня і доводяться до нас, до обленерго. І враховуючи ці ліміти, ми вже відповідно коригуємо ті планові відключення. Наразі аварійних у нас немає, дякуючи нашим Збройним силам. У нас діють 12 черг і, власне кажучи, в середньостатистичній або квартирі, або домоволодінні в середньому на добу 4 години світла, ну тобто електроенергії у нас немає. І це, враховуючи ті обставини і ті ліміти, які у нас є, розподіляється протягом доби.
Не можу вас не спитати про деокуповані території. Яка ситуація там, наскільки вдалося вже за цей час, після того, як ми поновили там і наш прапор там знову з'явився, наскільки вдалося вже відновити ті території і які головні виклики були у вас і залишаються?
Якщо брати електропостачання, власне кажучи, ця критична інфраструктура, цей запит у нас найперше йде від всіх абсолютно населених пунктів, які щойно звільнені або звільнені були там кілька місяців тому. Наразі вже на деокупованих територіях на 80% електропостачання відновлено, на 75% відновлено газопостачання. Ми зараз вже приступили на півночі у Дергачівській громаді, у цих населених пунктах відновлювати електроенергію. Для нас це було досить складно, оскільки територія там досить замінована і іншого шляху або, ну, тобто обійти ці мінні поля у нас не було можливості, тому підрозділи ДСНС працювали у надскладних умовах, тому що зараз зима, І дещо це ускладнює, м'яко кажучи, доступ до оцих вибухонебезпечних предметів. І у нас наразі вже 51 тисяча по області вибухонебезпечних предметів знешкоджено. Однак ще досить велика кількість цих напрямків, які ще потрібно розмінувати. І це напряму залежить від швидкості відновлення електропостачання. Ми плануємо десь за місяць вийти на 100% відновлення електропостачання на деокупованих територіях. Коли тільки у нас є електроенергія, далі у нас ідуть наступні виклики щодо відновлення функціонування там органів державної влади, національної поліції, банківської системи, виплат тощо. І, звичайно, водопостачання, яке залежить від електропостачання, власне кажучи, тобто теплопостачання тощо. І наразі ми можемо констатувати, що ті території, які зараз не знаходяться під ворожим вогнем, у нас ці виклики пройдені і життєдіяльність у нас там налагоджується. Звичайно, що враховуючи те, що там досить важка і гуманітарна обстановка, ми маємо забезпечувати доставку продуктів харчування, засобів гігієни, там, відповідно, побутової хімії, тощо ми це робимо завдяки нашим міжнародним партнерам Червоного Хреста і громадським організаціям напрямку ООН.
Якщо говорити про переміщення населення саме Харківщини, яку динаміку ви спостерігаєте? Населення повертається чи навпаки?
Спочатку декілька цифр. У нас внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній час це 450 тисяч людей. Це і по місту Харкову, і по області. Якщо брати населення міста Харкова, то наразі ми нараховуємо 1 мільйон 100 тисяч людей. Нагадаю, що в часи повномасштабного вторгнення після, умовно кажучи, першого місяця у нас залишилося проживати в місті Харкові 200-300 тисяч максимум. Тобто люди повертаються, звичайно, що зараз вже не так активно, але люди повертаються на ті безпосередньо території, де є відносно безпечно. Чому я кажу відносно безпечно? Тому що ракети С-300 можуть дістати будь-якої частини території Харківської області, і час польоту цієї ракети 30-40 секунд. Тому я і кажу про відносно досить безпеку. Якщо брати інші населені пункти, то люди дійсно повертаються. Якщо брати Лозову, де ми проводили евакуацію, коли частина області ще була там окупована тимчасово ворогом, то там налічувалося біля 10 тисяч людей. Наразі там вже можемо говорити про 60 тисяч людей. Тобто це напряму залежить від тих обстрілів і їх інтенсивності на тій чи іншій безпосередньо території. Ми зараз все ж таки наголошуємо на тому, що, наприклад, із населеного пункту Дворічна потрібно евакуюватися, оскільки там знаходитися фактично небезпечно.
По місту Куп'янську така сама ситуація, тому що є загроза постійних обстрілів.
Пане Олеже, є ще одна така тема, яка дуже цікавить українське суспільство, тема, яка стосується колаборантів та зрадників. Ми бачимо, що майже дуже часто у вас зараз виявляють тих, хто коригує вогонь противника нашого. Яка робота тут ведеться? Чи у вас є комунікація з правоохоронними органами? Наскільки ви їм допомагаєте у виявленні таких людей, особливо на деокупованих територіях?
Ну, я почну з того, що особливо коли проходила деокупація у нас, да, тобто звільнялися наші території, поверталися під український прапор, то запит від людей, які в тому числі перебували під цією окупацією ворога, запит на справедливість досить високий. І, звичайно, наше завдання як влади задовольнити цей запит об'єктивно в рамках закону, в рамках виключно правового поля. І наразі, звичайно, що у нас повна наладжена комунікація, ми працюємо як єдиний організм щодо цього і Службою безпеки України, і з Національною поліцією, і з, відповідно, ДБР тощо, і з нашою прокуратурою, для того, щоб дійсно кожен такий випадок, він не залишився поза увагою, тобто колаборації я маю на увазі. І дійсно права оцінка діям кожної такої людини, яка підозрюється в тих чи інших тобто діях, да, вона була надана.
Один, два, ви нас чуєте?
Так, чую.
Чудово. У нас є питання у студії, тож прошу, колеги, представлятися.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене два питання. Одне уточнення, якщо можна. От ви розповідали про переміщення людей, так, областю і за межі області. А скажіть, будь ласка, чи є у вас якесь, ну, розуміння чи дані статистичні, скільки людей залишилося у цих населених пунктах Куп'янську, Вовчанську, Дворічній і загалом тих, які ви казали, обстрілюються постійно, систематично, які, по суті, на лінії там фронту, так, або в прикордонні населені пункти, які межують з Росією і звідки обстрілюють, так? Скільки там залишилось населення? Чи багато ще там залишилось людей? Чи повертаються вони туди, скажімо, там, де після деокупації, після звільнення, наприклад, в Куп'янськ, Вовчанськ, припустімо, так? І чи є там діти і скільки їх, якщо ви маєте таку інформацію? Дякую, це одне.
Дякую. Відповідаю вам на поставлене питання. Одним із завдань після такої повномасштабної деокупації Харківської області у нас було це відновлення функціонування органів державної влади у вигляді створення місцевих військових адміністрацій. І по всім абсолютно таким територіям у нас така інституція створена.
Значить, рішенням президента призначені тоді відповідні голови і начальники. Значить, ми чітко розуміємо щодо населення по місту Куп'янську, по місту Вовчанську, по населеному пункту Дворічна і по іншим населеним пунктам. Ми чітко розуміємо, скільки залишилося дітей, і ми продовжуємо таку комунікацію щодо можливої там евакуації з цих напрямків. На жаль, люди неактивно бажають виїжджати з цих населених пунктів і виїжджають лише тоді, коли їх домоволодіння вже непридатне до проживання. Щодо дітей, так само це окремий напрямок роботи. Ми чітко розуміємо, оскільки, по-перше, ми маємо забезпечити навіть в таких умовах надання освітніх послуг. І щодо цього результатом, власне кажучи, є надання більше 7 тисяч різного роду гаджетів, це і хромбуки, ноутбуки, планшети для дітей і вчителів, для того, щоб забезпечити доступ до онлайн, але все ж таки освіти, шкільної освіти. Оскільки освіта – це про майбутнє, ми навіть, знову ж таки, повторюся, але в таких умовах маємо забезпечити надання освітніх послуг. І ми це робимо.
Чи ви у відсотковому відношенні хоча б ви можете сказати, скільки дітей залишилося у цих населених пунктах? Тобто, ну, от було там 100% на даний момент, скільки дітей ще живуть ось на лінії фронту, по суті, так?
Давайте так, у нас 29 населених пунктів ще знаходяться під тимчасовою там окупацією ворога, це Куп'янський напрямок, перш за все. Якщо брати місто Куп'янськ, то там проживає близько 2000 людей, ну і враховуючи це дітей, так, якщо у нас до початку повномасштабної агресії це було десь приблизно 20-30 тисяч людей, тобто можемо робити висновки і рахувати відсотки. Якщо брати населений пункт Дворічна, то приблизно 50% у нас знаходиться під окупацією, інші 50% під постійними обстрілами. У нас десь залишилося 20% населення в цьому населеному пункті.
Угу.
Останнє питання.
І ті люди, які залишаються, то це переважно, на жаль, люди поважного віку.
Угу. Дякую. Друге питання стосується відбудови Харківщини. Скажіть, будь ласка, скільки до Нового року вдалося зробити? Тобто по житлового фонду стосується моє питання, скільки вдалося вже відбудувати? І що планується цього року? Чи є на це кошти? І чи можете ви якусь цифру назвати? Ну, наприклад, скільки багатоповерхівок, припустімо, житлового фонду до реконструкції планується цього року?
Зрозумів ваше питання. Значить, перше, щодо масштабних руйнувань. Харківська область, на жаль, вона одна є із масштабними руйнуваннями по всій нашій державі. Це більше 18 тисяч об'єктів, з них більше 8 тисяч – це саме житловий фонд. 4 тисячі – це, відповідно, багатоповерхівки і десь 4 тисячі з лишком – це приватні домогосподарства. Наразі ми сконцентрували перед Новим роком свою увагу над відновленням саме критичної інфраструктури для того, щоб забезпечити відновлення електропостачання, водопостачання і, звичайно, теплопостачання у зимовий безпосередньо період. Поряд із цим було реалізовано декілька проєктів щодо відновлення житла, тобто це багатоповерхівки у місті Ізюм, наприклад, да, для того, щоб люди повернулися і, власне кажучи, користувалися своїм житлом. Частину цих проєктів було реалізовано завдяки міжнародним донорам, міжнародним гуманітарним місіям, які продовжують так само працювати у нас по безпосередньо там області. Наразі реалізовується ряд проєктів через United 24 президентську програму, і у нас вже до відновлення заплановано по області біля 105 шкіл. Це при тому, що по державі це буде приблизно 150 шкіл, тобто і істотна частина, як ми бачимо по Харківській там області, зокрема по місту Харкову, оскільки освітня мережа у нас також досить відповідно пошкоджена. На цей рік ми плануємо акцентувати увагу на житловий фонд, на відновлення житлового фонду. Однак нам має бути доведено обсяги фінансування, в тому числі міжнародного, для того, щоб ми розробляли відповідно проекти і були тут ефективними, оскільки сама процедура розробки проекту, вона теж коштує, тобто грошей, а враховуючи масштабні руйнування, це досить істотна буде сума. Тому ми тут працюємо із Офісом президента, і з урядом, тобто планово, і на там кожному етапі плануємо свою діяльність, але на цей рік у нас так само заплановано буде відновлення саме житлового фонду із різних напрямків, тобто бюджету. Це і United 24, міжнародні кошти, це відповідно державний бюджет, ну і так само, звичайно, місцеві бюджети.
Я дуже дякую вам за цю інформацію, дякую за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Прямо зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, а ми віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!